Вправа для покращення сну. Скористайтеся цією вправою, щоб покращити свій сон, позбутися безсоння. Це ефективний спосіб приведення в рівновагу вашої уявної енергії. Ця вправа особливо корисна в тих випадках, якщо ви схильні до змін настрою або відчуваєте, що важко впоратися з емоціями. Ви також можете робити цю вправу, якщо відчуваєте, що занадто чутливі або занадто легко піддаєтеся навіюванню, або вас легко захоплюють події. Вона допоможе і при будь-яких страхах або тривозі. Почніть виконувати вправу за півгодини до того моменту, коли ви лягаєте спати. Вам має бути тепло та зручно, а голова, шия, руки та спина повинні на щось м'яко спиратися. Закрийте очі. Зосередьтеся на диханні, але дихайте, як завжди. Потім поступово сповільніть та поглибіть дихання. Тепер подумки візуалізуйте маленький вогник, що злегка миготить, як далекий маяк. Уявіть, що ви пливете в повітрі і повільно наближаєтесь до цього вогника. Ваше тіло невагоме, ви відчуваєте легкість. Залишився тільки розум і це миготливе біле світло. У цей момент зосередьтеся на тому емоційному стані або поведінці, яких ви хочете позбутися. Уявіть їх між собою та вогником. Тепер уявіть, що світло розгоряється до неймовірних розмірів, продовжуючи блимати. Його м'які промені починають розмивати важкий стан чи поведінку. Тепер ви подумки чуєте чудові музичні звуки, схожі на дзвін дзвіночків. Вони долинають із світла, і вас переповнює відчуття чистоти, спокою та здоров'я. І в цей момент до вас долинають тихі голоси, схожі на шарудіння вітру або плескіт хвиль. Вони кажуть: «Спи, засинай». Ви засинаєте, щоб прокинутися, коли ви визначите. Виконуйте цю вправу щовечора перед сном щонайменше протягом трьох місяців. Не думайте про те, скільки часу воно займе, тому що головна ідея тут та, що ви заснули в процесі вправи, і вона продовжуватиме свою роботу уві сні.
Але до того, як ви заснете, ви зможете відчути легкі зміни і в своєму розумі, і в поведінці.